Привіт, мої хороші! Уявіть на хвилинку дуже красиву шкатулку, коштовну, оздоблену прекрасним камінням. Вона стоїть у вас вдома на видному місці, і ви щодня приходите і складаєте у неї образи, негативні ситуації, негативні події. І так день за днем, рік за роком ця шкатулка стає просто переповненою, і вона вже не викликає того захоплення і краси, і вам просто хочеться її уже позбутися. Я думаю, що ви зрозуміли, що цією шкатулкою являєтесь ви і ваш внутрішній світ. Коли ви пам'ятаєте кожну образу, кожну неприємну ситуацію, глибоко-глибоко в її собі запаковуєте і носитеся з нею, ніби курка з яйцем. Для вас це стає особливою місією пам'ятати, хто що зробив і хто що погане сказав. І це бажання викинути цю шкатулку насправді являється таким бажанням, що ваше тіло починає хворіти. І чим більше у вас образ, чим більше у вас неприємних ситуацій, тим серйозніше тіло починає хворіти. Однією з таких психосоматичних проявів саме образ являються онкологічні захворювання. Образи більш легкого змісту, більш легкого такого ступеня виявляються у язвах, різних алергічних реакціях на тілі. Тому задумайтесь на хвилинку, чи варто носити і пам'ятати кожну образу, колекціонувати її, чи краще її все-таки пропрацювати і відчувати себе здоровим і спокійним.